Всім привіт! Будемо подавати податкову декларацію платника єдиного податку для прикладу на другій групі. Заходимо в електронний кабінет за допомогою електронного ключа, який можемо зробити за допомогою Приватбанку. У мене на каналі є відео, як зробити такий ключ. І ви можете самостійно, користуючись моїми підказками і інструкціями, подати звіт за себе. І так, входимо в, в, е, заходимо на вкладку «Введення звітності». Обираємо рік двадцять четвертий і також обираємо тут рік. Створити. Де тут наш звіт? Для першої та другої груп. Обираємо і можемо заповнити звіт на основі попереднього звіту. Обираємо додаток один та створюємо документ. І так, в головному документі заповнюємо декларація звітна за рік дві тисячі двадцять четвертий. Обираємо нашу податкову інспекцію, прізвище, ім'я по батькові платника, його адреса, кведи, види діяльності, якими займається підприємець, та опускаємося нижче в розділ номер три. Так як наш підприємець є на другій групі єдиного податку, то наш розділ для заповнення буде третій. Перший квартал заповнюємо, скільки заплачено, заповнюємо, скільки заплатили єдиного податку. сім тисяч сто мінімальна зарплата, двадцять відсотків від мінімальної – це тисяча чотириста двадцять гривень за місяць, а тут ми маємо показати платіж за три місяці. Це чотири тисячі двісті шістдесят гривень ми повинні були сплатити за перший квартал і за всі подальші так само. чотири тисячі двісті шістдесят гривень. В рядку три пишемо обсяг доходу за рік. Для прикладу, для прикладу два мільйони гривень. І одразу в п'ятому розділі також появляється наша сума доходу. Так. Далі переходимо на додаток. Додаток номер один.
В додатку номер один заповнюємо прізвище, декларація звітна, податковий період рік, двадцять четвертий рік. Якщо минулого року ми припинили діяльність, то в шостому розділі повинні зазначити число припинення реєстрації. А так як наш підприємець працював і працює надалі, то пропускаємо цей рядок. Код основного виду економічної діяльності, наш КВЕД основний, і пишемо період перебування на єдиному податку. Так як наш підприємець перебував цілий рік на єдиному податку, то період наш буде з першого січня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Код застрахованої особи шість. І так, тут заповнюємо мінімальну зарплату та єдиний внесок до пенсійного, який залежить від мінімальної зарплати. двадцять два відсотки. І нам зразу вискакує сума, яку ми повинні були сплачувати за кожен місяць. З квітня у нас мінімальна виросла до вісім тисяч, тому Є С В також збільшився, і ми повинні були сплачувати тисячу сімсот шістдесят гривень з квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це мінімальний внесок застрахованої особи, який повинен сплачувати підприємець за себе. Він може сплачувати більші внески, але менші не повинен, бо це буде порушення. І так, бачимо суму за рік, яку ми повинні були сплатити до пенсійного фонду. Тут нічого більше, тут нічого більше не заповнюємо. Перехо-, вертаємося до нашого головного документу. Опускаємося нижче і в розділі сім бачимо суму, ту саму, що була в додатку один, Є С В, який ми повинні були сплатити за цілий рік. двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень. Проставляємо сьогоднішню дату, проставляємо сьогоднішню дату і перевіряємо. Перевіряємо, зберігаємо, підписуємо ключем та відправляємо до податкової.
Дякую за увагу. Підписуйтесь на, на мій канал, ставте лайки. Можете в коментарях написати, що зняти і яке відео вас цікавить. Може, ви чогось не вмієте і хотіли би навчитися робити самостійно. Чекаю вас в коментарях. Всім па-па і до наступної зустрічі!